Нарешті настав час для самого відповідального відеоуроку – встановлення Linux. Власне, заради нього було зроблено такий великий вступ. У налаштуваннях заліза віртуальної машини вибираємо CD-ROM. Ставимо пташку, що він підключений. Можна так як в попередньому уроці скористатись послугами фізичного CD-ROM приводу, підключеного до батьківської машини, але для більшої різноманітності підключимо ISO-образ. Вибираємо потрібний образ, натискаємо ОК. Тепер запускаємо нашу віртуальну машину. Натискаємо Старт. Машина автоматично завантажується із DVD. Вибираємо українську мову та американську розкладку клавіатури і запускаємо перший пункт меню «Спробувати Linux, не вносячи змін до нашого комп'ютера». Поки машина завантажується, розкажу більш детально про дистрибутив Kubuntu. Linux Kubuntu базується на всесвітньо відомому Ubuntu. В принципі, це один і той же дистрибутив, тільки в Ubuntu використовується за умовченням, тобто відразу після інсталяції, робочий стіл GNOME, а в Kubuntu KDE і відповідно базовий набір програм. Чисто суб'єктивно, останній мені здається більш зручнішим, більш зрозумілішим, але ви можете довстановити інший і теж спробувати. Основні принципи Ubuntu, самого дистрибутива, це те, що воно повинно в лапках просто працювати, тобто схоже на поставив і забув. Дуже розвинена інтернаціоналізація, включається велика кількість мов, в тому числі декілька африканських діалектів. Недарма слово Ubuntu значить людяність по відношенню до інших на африканському діалекті. Проект фінансується Марком Шатлвортом, підприємцем з Південно-Африканської Республіки. Взагалі Ubuntu – це южноафриканський напрям етики і гуманістичної філософії. Особлива увага уділяється поняттям вірності і лояльності в відносинах між людьми. Так що сам дистрибутив має дуже глибоку філософію і основним якби принципом заснування його було це допомогти людям, дати їм свободу, людяність і так далі. Так, нарешті завантажився наш віртуальний Linux. Бачимо меню, робочий стіл дуже схожий на Windows. І кнопка «Пуск», на якій замість «Пуск» написано буквочка К. Так, ми бачимо дві мишки. Маленька мишка, яка може виходити за межі екрану, це мишка рідна Windows, а чуть більше курсор мишки це рідний лінуксовський. Так, натискаємо К, К-меню, тобто пуск. Бачимо справа внизу, біля кружечка мигає такий зелененький такий вогник. Це значить, що з CD-ROM що-то читається. Так само поруч Вінчестер і дискета. Якщо з них буде читатися, то буде зелена, а якщо писатися – червоний. Бачимо, що встановлено досить велика кількість програм, якими можна прямо вживу, без встановлення, брати і працювати. На робочому столі знаходимо ярлик «Встановити» і натискаємо на ньому. Завантажується інсталятор.
Для того, щоб встановити Linux, потрібно буде відповісти на 6 кроків. 6 питань. В першому нас запитують мову. По умовченню пропонується українська, тому що під час завантаження вибрали українську. Погоджуємось, натискаємо вперед. Далі в другому вибираємо наш часовий пояс. Для України це за умовченням Київ. Плюс 3. Вперед. Так, далі в третьому вибираємо розкладку клавіатури. Тут є українська просто лінуксова стандартна розкладка і Ukraine WinKeys. Вибираємо Ukraine WinKeys, оскільки в лінуксовій розкладці дещо помінні знаки пунктуації в порівнянні з звичним, ті, що у нас в Windows. Крапка, крапка з комою, кома, вони розташовані на цифрових клавішах. Так, далі розбиваємо диск вручну. Можна, в принципі, автоматично, але вручну, щоб відчути і зрозуміти, що ми робимо. Бачимо, у нас велика нерозміщена область, диск. Створюємо нову таблицю розділів. Так, бачимо, у нас всього 8589 вільних мегабайт. Створюємо в новій таблиці розділу підрозділ. Це буде файл підкачки. Точніше, розділ підкачки. Linux використовує розділ підкачки на відміну від Windows, яка використовується файл підкачки. У розділ підкачки буде писатися інформація, <clears throat> коли закінчиться оперативна пам'ять і буде використовуватися жорсткий диск в емуляції оперативної пам'яті. Виділимо 350 МБ. Окей. Так. Дивимося. Бачимо, 350 МБ відрізали. І далі вільне місце. На вільному місці створюємо новий розділ, кореневий розділ, на якому буде встановлена система. Сформатуємо файлову систему вибором ReiserFS, одну із швидких і надійних. Ставимо слеш, що значить коренева система, куди буде все ставитись. Окей. Все. Натискаємо вперед. Якщо ми щось помилилися, то можемо завжди натиснути «Відмінити зміни до розділів» і повернутися, нічого не втративши інформацію. Поки що актуально на диск нічого не записується. Запис відбудеться в самому-самому кінці, коли нам будуть перечислені всі зміни і ми натиснемо «Продовжити». Так, чекаємо. Зараз аналізуються розділи. І переходимо до п'ятого кроку. Бачимо, ось тут у нас мигають лампочки. Зелененький вогник, це значить, що читає CD-ROM. Так, тут пропонується ввести ваше ім'я. Ну, нехай буде Linux User. Автоматично ім'я, яке треба вводити при реєстрації. Далі пароль.
І, в принципі, якщо система автоматично запропонувала назву комп'ютера, ну, введемо назву комп'ютера, наприклад, Linux PC. Вперед. От, останній крок. В останньому кроці нічого робити не треба, треба лише подивитися на те все, що ми вибрали попереду. Якщо потрібно, можна вернутися назад і змінити. Особливо увагу треба звернути на розділи, які будуть відформатовані. В вкладці «Додатково» ми можемо змінити встановлення завантажувача, але в даному випадку нам це не потрібно. Натискаємо «Встановити» і дивимося, що відбувається. Спочатку почалась перевірка глобальна диска, далі форматується диск, створюються файлові системи і пішли копіюватися файли.